Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Покажу вам, що знайшла цікавого та товари, про які ви питали. Приправа до риби від торгової марки Деко, вага 25 грамів, ціна 6 гривень. Також є приправа до м'яса від Деко, ціна 7 гривень, вага вже 30 грамів. Хмелі сунелі від торгової марки Море спецій за 7 гривень. Хмелі сунелі від Деко. Вага 25 грамів, ціна 7 гривень. До шашлику, до смаженого м'яса. Вага 30 грамів, 7 гривень. Море спецій, приправа до курки 7. Від Деко приправа до курки, до плову, до сала, до картоплі по 7-6 гривень. Є у баночках, це, чесно признаюсь, моя любов, до курки, куркума, до картоплі та до шашлику. Спеції у баночці по 27 гривень, вага 110 грамів. Перець чорний, суміш перців по 64 гривні. Паприка копчена та часник сушений по 49 гривень. Вже собі купила і часник, і паприку. Користуюсь із задоволенням. Соєвий соус класичний 19 гривень. Незвично бачити таку ціну на соєвий соус, в тому ж самому АТБ набагато дорожче. 200 мл об'єм. Соус солодкий чилі 200 мл 29 гривень. 27 гривень соус болоньєзе, також 200 мл. 22 гривні оцет яблучний натуральний пів літри. Від Деко куряча приправа з зеленню 15 гривень за 150 грамів. Еко куряча приправа 12. Паприка копчена 9 гривень 15 грамів. Чомусь раніше не помічала кіндерів 55 гривень один. Серія «Щенячий патруль». 22 гривні коштує десерт «Чарівний вечір». Є декілька смаків в асортименті. І ось такий молочний варіант. Шоколад Альпінелла з полуницею, з кокосом або арахісом. Ціна 29. Кисіль зі смаком фруктів та ягід 14 гривень, вага 150 грамів.
Желе зі смаком Кока-Коли від Монік 85 грамів, ціна 12 гривень. Купляла недавно, всім сподобався, справді має кока-кольний смак. Льодяники від Chupa Chups по 9 гривень, вага 11 грамів. М'який сушений ананас, вага 100 грамів. І є ще м'який сушений манго, також 100 грамів в упаковці. Ціни. Манго 88 гривень, ананас 69. Ціни зараз не акційні. Рахат лакум. Є два варіанти: асорті та трояндовий, 27 гривень. Квас домашній, сухий, хлібний на 10 літрів. Зараз супер ціна 9 гривень. Шейк Зеро. Чесно, помічаю, дуже молодь їх купляє. Ціна 17 гривень. Соковмісний продукт. Нон-стоп по 22 гривні, є різні смаки. 250 мл. Гармонія, суміш горіхово-фруктова за 39 гривень. Тут є родзинки, арахіс та мигдаль. Грінки від Гонзо. Смаки в асортименті. Ціна однієї пачечки 9 гривень. Грінки з різними смаками по 27 гривень. Від Флінт грінки Крафт 29. Чипси довгі. Хрум. Вага 50 грамів, ціна 15 гривень. Такі горішки по 14 та 15 гривень. Чай 3 слона 20 пакетів за 17 гривень. 25 пакетів за 27 гривень. Великий асортимент вершків. Такі селянські 200 грамів, 10% жирності за 27 гривень. Вершки ультрапастеризовані 17 гривень. І такі порційні 10 штук по 10 грамів бурьонка за 24 гривні упаковка. Набір напоїв 8 стіків 39 гривень. Маккофе 3 в одному по 5 гривень. Є зі смаком згущеного молока, класичний та зі смаком горіхів.
Ще є ось таке капучино від Макофе. Має бути ще шоколад, хтось відгриз. Уявляєте? Прикол. Ціна 9 гривень. Ножі із керамічним лезом зараз по 109 гривень. Є декілька варіантів кольорів ручки. Саме лезо біле. Ніж для нарізання сиру хвилястий за 29. Такі ножі по 88 гривень кухонні. З чорною ручкою по 109, це з керамічним лезом. 69 гривень тарілка із червоної глини з колоском. 88 гривень, також із колоском миска з червоної глини об'ємом літр 400 мл. Така за 69 гривень миска. Тут об'єм 1 літр. Діаметр 17 см. 64 гривні з такими колосками. І глечики по 64 гривні. Об'єм 750 мл, вони йдуть із кришкою. Перепрошую, 730 мл. І невеличка піала за 22 гривні, 150 мл об'єм. Форма для випікання кексу скляна із жароміцного скла 149 гривень. Така форма 229 гривень прямокутна із жароміцного скла. Настала осінь і хочеться більше випікати, бути на кухні, грітися. 149 гривень. Діаметр 23 см, 2 літри 710 мл. Салатники по 69 гривень. Діаметр 17 см. Соусниця скляна 69 гривень. Банка для сипучих продуктів із кришкою 99 гривень, також зі скла. 99 гривень пляшка для олії або оцту із дозатором, об'єм 500 мл. 119 гривень коштує склянка із подвійними стінками з блискітками у вигляді метеликів. Такі склянки з подвійними стінками по 88 гривень. 59 гривень скляні чашечки із різними малюнками з жартівливими надписами. Новинка від Lady Cotton – вологі серветки для інтимної гігієни або для зняття макіяжу. 20 штук в упаковці, ціна 22 гривні. Є ще ось такі від Naturella. Вони зараз по акції по 17 гривень. Також 20 штук в упаковці.
Ланчбокси для діток. Побачила всього 5 варіантів кольорів, ціна 44 гривні. А вашим діткам готують їсти в школі чи ні? Бо моя хоч старша дочка ходить в молодшу ще ланку, то їм вже не готують. Хоча минулого року ще готували. Такий піднос виглядає дуже красиво. Основа біла і тут під мрамор різні узори. Ціна 39. Такий варіант дуже симпатичний. Ціна 99 гривень, основа прозора, ребриста і золотиста окантовка. Такий піднос за 59. Круглий із ручками 49, менший діаметр, більший діаметр також плану 77. Із такого ж матеріалу, як попередні два, є прямокутні, менші по 59 гривень. Всього три варіанти кольорів. Також вони йдуть із ручкою. І більші 77. 99 гривень. Килимок для просушування посуду. Дякую вам, що залишаєте свої відгуки. Це дуже цінно. Така підставка під гаряче. Ціна 15 гривень. 29 гривень коштують рукавички. Одна пара універсальні, розмір М. Є наборами 10 штук, тобто 5 пар вінілові 55 гривень. Такий варіант 19 гривень одна пара, 34 гривні 10 штук, тобто 5 пар, і супервисокі за 39 гривень одна пара. Комплект 99 гривень, труси та топ спортивні. 119 гривень топ жіночий спортивний. По 119 такий варіант. Тут вже на більший бюст. 69 гривень топ жіночий. Такий варіант теж 69 гривень. На замочок 119. Такі новинка 77 гривень. Мають гарні вирізи. Хотіла я купити і казали ви мені, купи собі, то воно недороге. Купила, користуюсь задоволенням. Таке відерце на прищіпки 39 гривень. Контейнер для зберігання із кришкою. Ціна 69 гривень. Кришка щільно закривається, фіксується. 39 гривень коштує контейнер для дрібниць пластиковий. Він недавно був і привезли знов.
Можна організувати зубну щітку, пасту, косметику, пензлики, будь-що. Такий лабіринт-конструктор для діток. 340 деталей. 279 гривень. Сварили мене в коментарях, чому я показую дитячі товари. Показую, як приїжджають новинки. Знаю, що є глядачі, яким теж цікаво. 88 гривень. Ерудит чорно-білий. Гра настільна «Моє господарство» для діток від 5 років, може грати від 2 та більше людей. Від 2 до 6. Ціна такої гри 88 гривень. Теж новинка. Ще є ось така новинка. Дерево, яке зростає, кристали. Одна штука, є 6 варіантів кольорів. І тут інструкція на звороті. Ціна 199 гривень. Це щось наподобі археолога, розкопувати, але всередині автомобіль. Ціна 99 гривень. 74 гривні іграшка сюрприз лялька з аксесуарами. Нові блокнотики, куди без них. <laughs> Такий невеличкий формат. А6, ціна 55 гривень із закладкою. Б'юті-блендери у контейнері 3 штуки 74 гривні. Такі б'юті-блендери 6 штук за 109 гривень. Акційна ціна на губки б'юті-блендери 6 штук за 29. 29 гривень коштує ось такий б'юті-блендер із контейнером для зберігання. Є декілька варіантів кольорів. 59 гривень тінт для губ. Хто не любить липкості, ось такі тінти стануть в нагоді. Клей олівець ПВА 22 гривні. Кольори в асортименті. Шампунь для волосся великого об'єму 1 літр 109 гривень. Щітка для розчісування волосся масажна 69 гривень. Крила ангела є різних кольорів. Цікавинка в тому, що щітка одного кольору, а зубчики в щітки іншого кольору. Блакитна, наприклад, має фіолетові зубчики. Така масажна щітка продувна за 69 гривень. Супер знижка. Ціна на ось такий засіб рідке мило 15 гривень за 450 мл. Є в блакитному, зеленому або в червоному кольорі.
На цьому все. Щиро дякую, що додивились відео до кінця. Хочу побажати вам гарного сонячного дня. До нових зустрічей!